Чергова приємна новина від торгової марки Stark. Ліхтар. Досить високоякісний ліхтар. Зараз ми з вами ознайомимося з технічними характеристиками. У нас чотири тисячі мікроампер-годин, літій-іонна батарея, є роз'єм ю ес бі Type-C, е, ес о ес повідомлення, а також у нас, ви бачите, режим робочий до шестисот метрів, е, безпосередня лампа сто десять вольт і вісімсот п'ятдесят люменів. Дуже високоякісна продукція. Ліхтар ел чотири нуль два літій. Значить, ось постачається ось такому, такому, такій пачці, а зараз ми перейдемо безпосередньо до самого ліхтаря. Як бачите, це є у нас якісний алюміній, почорнений. Досить така зручна рукоятка. Розмір ви ось можете оприділити по руці. І ближче ознайомимося. Кнопочка включення. І показник у нас зарядка зарядки акумулятора ось тут. І прокручуємо на іншу сторону. Тут у нас захищений, ви бачите, від вологи Type-C зарядка і ю ес бі. Ви можете його використовувати для зарядки, наприклад, смартфона, якщо ви десь у поході, чи ще десь. Зараз ми подивимося на конфігурацію освітлення. Ну, а зараз, щоб ви відчули, е, яке тут освітлення, ми включаємо. Ось ви бачите, наскільки широкий спектр. Крім того, ви його регулюєте, можете точково. Ось в такому варіанті він вам буде працювати до шестисот метрів. Якість ви вже самі бачите. Крім того, у нас є чотири режими. Ми нажимаємо кнопочку, бачите, зменшується навантаження, зменшується освітлення. Третій варіант ще економніший. І четвертий варіант ес о ес. Ну що ж, вечоріє, я би сказав, вже вечір. Ми з вами переходимо до тестування. Ось бачите, наскільки якісна, якісне освітлення в під'їздах. Але ми зараз з вами перейдемо до сконцентрованої. От зараз ви можете побачити, наскільки на відстані, от зараз метрів звідси сто п'ятдесят, а може й більше, наскільки якісний У нас світовий луч іде. Так, і ще у нас неосвічений під'їзд. Регулюємо. Ось наскільки якісно у нас, знову ж ви бачите, освітлено. І включаємо ще. Продовжуємо тестувати. Зарядили ми на сто відсотків, включаємо на максимальне освітлення і побачимо, наскільки нам часу вистачить батареї. Підводимо підсумок якості акумулятора. Безперервне освітлення на максимальному режимі п'ять годин. Ліхтар.